Записані перше післання Петра, 4 розділ, із 7 по 11 вірш. Перше післання Петра, 4 розділ, із 7 по 11 вірш, де апостол Петро говорить такі слова. Так, наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі в різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось такі слова ми з вами читаємо на сторінках Біблії. І я сьогодні хотів би чуть-чуть пороздумовувати над тим, що важливо пам'ятати християнам в такі непрості часи, або про що необхідно пам'ятати християнам в такі непрості часи. Читаючи Слово Боже, яке ми з вами прочитали, ми видимо, що апостол Петро говорить про те, що наблизився всьому кінець. Наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. В російському перекладі говориться «будьте благоразумні». Тут сказано «будьте мудрі і ревні в молитвах». Ми видимо, що коли ми говоримо про ту мудрість, про то благоразуміє, то мова йде про розсудливість, про розважливість, обдуманість у наших вчинках, в нашому житті. Тобто тому, що ми робимо, або як робимо, і як живемо. І от розсудливості треба вчитися, Біблія нам про це говорить.
Тобто сама по собі якби не приходить, але ми видимо, що вона дуже необходима в нашому християнському житті. І особливо, коли ми живемо в такі непрості часи, коли в нашій країні йде війна, коли в нашій країні багато людей не знають, як себе правильно повести, які міри предприйняти в своєму житті, як діяти, як зберегти сім'ю, зберегти родину, зберегти свій духовний стан перед лицем нашого Господа. Бо деколи людина, християни, маю на увазі, не знають, як правильно діяти. Не задумовуючись над словами, які ми з вами читаємо, що апостол Петро каже, що наблизився всьому кінець. Тобто ми знаходимося при дверях, ми знаходимося в такому часі, який по-особливому свідчить нам про те, що дуже-дуже близький прихід Ісуса Христа. Дуже близький прихід Ісуса Христа. І коли ми говоримо про те, що розсудливості треба вчитися, то читаємо у Притчах у першому розділі, третім віршом є сказані такі слова, що для пізнання мудрості й повчання воно необходимо перебувати в Слові Божому і перебувати в Бозі. Необходимо для того, щоб повчатися і мудрості, і <clears throat> знати, як правильно діяти в любих обставинах, які зустрічаються в нашому житті. Людина, яка набула тут на землі якихось необхідних навичок, які необхідні для неї в її житті, або якоїсь розважливості навчилася десь через Слово Боже, дивлячись на приклад других людей, дивлячись на приклад Ісуса Христа, який показав нам по-особливому приклад, як треба жити тут на землі, то така людина, яка цьому дійсно учиться, вона має всі такі підстави для того, щоб мож прожити життя тут на землі, покладаючись на Бога і виконуючи Його волю. Тому що людина вчиться, тому що людина хоче цього, вона сприймає. Роздумовуючи над Словом Божим, вчиться, дивлячись на поведінку других людей, бере для себе добрі приклади і робить аналіз свого життя, і то, що зроблено неправильно, більше не повторює. Тобто це людина, яка хоче вчитися. Це людина, яка розуміє, в якому часі ми з вами живемо.
І тому ми видимо, що апостол Петро говорить у цих словах, ми можемо видіти і зрозуміти, що якраз людина, яка мудра, людина розсудлива людина, будує своє життя на камені, тобто на Ісусі Христі. Розуміє, в який час живемо, і всі зусилля прикладає для того, щоб будувати своє життя на твердому основанні, на Ісусі Христі. Тому що коли в такому часі, в якому ми з вами живемо, і лукавий дуже добре знає, що йому немного осталося. І він робить все для того, щоб якось людину заманути, одвернути увагу людини від Ісуса Христа і привернути увагу людини до себе, привернути увагу людини до чогось земного, що не додає людині ні мудрості, ні сил у поклонінні Богу, ні сил у служінні нашому Господу. І в тому є опасність. Ми видимо, що апостол Петро говорить про те, що людина, яка є благорозумною людиною, розумною, розсудливою, розважливою, то така людина строїть своє життя на камні, на Ісусі Христі. Наступне, що також на що важливо звернути нашу увагу, бо тут говориться, що насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання, служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Тобто Слово Боже закликає християн до того, щоб роздумовувати, до чого я покликаний, що доручено мені моїм Господом, який спас мене, який подарив мені вічне життя. І ось це свідчить про те, ці слова говорять нам про те, що християнин повинен пам'ятати, що йому треба займатися своєю справою, займатися тим, до чого Господь покликав, виконувати те, що Господь доручив людині виконувати. Це важливо. У Божого народу завжди є багато різної духовної роботи. Вона різна. Ми видимо, що апостол Петро говорить нам. І от людина, яка любить Господа, яка знає і пам'ятає, перед ким ходить, перед яким Господом, мається на увазі, коли людина пам'ятає, що ходить перед всезнаючим Господом, бо часто є така помилка у людей, коли про Бога говорять лише як про люблячого. І от настільки людина заспокоїться, бо Бог настільки любить людину, що і все прощає, і в усьому помилує, і так далі. Але коли людина добре розуміє і знає свого Бога як люблячого, як милуючого, але як Бога, який контролює повністю все, який знає повністю все, і який буде судити живих і мертвих, і який добре знає, по яким причинам людина так себе поводить. І от ми видимо через Слово Боже, що то дуже необхідно знати кожної людини, тобто знати свої обов'язки перед своїм Господом. Сьогодні, брати і сестри, кожен із нас може десь себе провірити, зробити аналіз у своєму житті. Наскільки я пользуюся тією мудростю, яку Господь дає нам, наскільки я її використовую у своєму житті, наскільки я використовую ті дари, якими Господь мене наділив, наскільки служу я тими дарами, чи може взагалі я нічого в церкві не роблю, ніяким даром не служу. І теж стоїть задати запитання, а чому? А чому так? Ведь нема спасенної людини, яку би Господь не наділив дарами. Кожну людину Господь наділяє, як мінімум, одним даром. І ми видимо, що Слово Боже говорить нам, читаємо у Матвія 24 розділі, 45-46 вірш, де говориться про те, що блаженний той раб, якого пан знайде, що він робить так, як він йому сказав. Блаженна та людина, блаженний тот раб, який пам'ятає про те, що Господь доручив йому і виконує в своєму житті. І причому тут говориться про те, що буде робити це до кінця, бо коли пан повернеться, то знайде його в його справі, роблячи те, що йому було доручено.
І це важливо. Це важливо пам'ятати кожному християнинові. Є різні дари, як я вже сказав, і Бог покликав нас, і нам треба пам'ятати, що Він контролює все, знає все і добре знає, як ми це виконуємо. Ви знаєте, живемо в такий час, непростий час, коли люди забувають про це і думають, що впереді іще життя, і життя, і життя. І шукають десь кращого по другим країнам даже, але його не знайти. Люди дуже обманюють себе, залишаючи служіння, яке їм дано Господом, залишаючи то, до чого Господь покликав їх, і шукаючи десь, ну, кращого для цього земного життя, людина обманює себе. І стоїть великий знак запитання: а як далі? А як людині потім предстати перед Господом і як одзвітувати за своє життя, за своє служіння, яке доручено Господом? А то буде, той момент настане. Наступне, на що хотів би також звернути нашу увагу, що християни, які мають мудрість, мають ту розважливість, про яку ми говоримо, ту обдуманість, вони завжди дбають про те, щоб в їхніх світильниках був запас масла. Пам'ятаємо про 10 дів, коли говориться, і там йде мова про 5 дів, які були нерозумні, і про 5, які були мудрі. І ті мудрі, вони мали запас свого масла. А якраз ті, які не мали запасу, Біблія говорить про них як про нерозумних. Тобто вони не змогли зрозуміти, що їм треба придбати, що необхідно для них. І в тому є серйозна проблемка. Тому що християнин, який щиро любить Господа, набуває мудрості від Господа, він завжди пам'ятає, що ту олію, про яку говорить нам Слово Боже, треба мати в своїй посудині. Тому що живемо в дуже, дуже останній час. Тобто ту духовну енергію, яку дає сам Господь, людині необхідно мати ту духовну енергію для того, щоб служити, для того, щоб <clears throat> робити то, до чого Господь кличе.
Десь, знаєте, так ми способні заспокоїти себе і думати, що вже живемо в час, коли спасай душу свою, часто можеш чути такий вислов, то неправильно. Неправильно, тому що якраз ми з вами живемо в такий час, коли треба пам'ятати, що служити Господу треба не лише тоді, коли все добре в житті, не лише тоді, коли все добре і в церкві, і в країні, і так далі. Но служити Господу треба постійно. А особливо тоді, коли темрява приходить. Коли приходить темрява, тоді по-особливому треба служити. Пам'ятаєте про те, що Слово Боже говорить нам, читаємо Матвія теж, де говориться, що запаливши свічу, ніхто не пряче її, а вона має бути на видному місці. Тобто тоді, коли приходить темрява, коли темно, то хто, як не християни, мають бути на видному місці? Хто, як не християни, мають світити в той час? Християни мають це робити. І християн не має страшити темрява, яка суне на нас, тому що ми знаємо, що ми маємо нашого Господа. Ми знаємо про те, що навіть якщо настають такі моменти, що приходиться попрощатися з життям, але християнин має тверду надію, що є Господь, який спас його і що прийме його до себе. Це важливо знати християнам. І християнин, який набуває мудрості у Господа, він добре про це знає. І не страшиться того, що лукавий насуває на нас. Тому, брати і сестри, нам важливо, важливо пам'ятати, що апостол Петро, він говорить про важливі слова і нагадує нам, що час, який ми живемо, він дуже і дуже останній. Мудра людина, також Біблія говорить нам про те, що вона слухає повчання. Тобто, якщо є настанова, якщо Господь через проповідників, чи через слово, чи через совість повчає, то мудра людина бере то до серця і сприймає для себе. Тому що розуміє, що воно важливо. Важливо, тому що якщо Господь навчає, то це для мене необхідно. Я, як християнин, повинен це сприймати. І не просто сприймати, а десь прикладати всі зусилля для того, щоб і виконувати, щоб жити по всім правилам, по всім установам, які Бог говорить в своєму слові. Тобто <clears throat> така людина не думає, що я все знаю і не треба мені вказувати або мене вчити. А наоборот, мудра людина, вона слухає. У Притчах є теж сказані такі слова, що слухає то слово для того, щоб приумножати свої знання. І от прислуховується. Даже якщо то, ну, рядом, можливо, люди, які дещо пережили в своєму житті і мають хороший приклад для мене, важливо прислухатися. Важливо, тому що так набуваються знання. Якщо людина не хоче слухати, то це свідчить про те, що гордість не дозволяє. Тобто лукавий вселяє в серце людини гордість, коли людина думає, що вона вже все знає і не потребує того, щоб хтось її навчав. І в цьому є також велика опасність. Наступне, на що теж хотілося б звернути увагу, то слова, які записані в післанні Іакова, коли говориться про наш язик. І це така частинка тіла, яким важко управляти, так говорить нам апостол Яков. І дуже часто в житті нашому, навіть в такі непрості часи, ми можемо говорити якісь речі, які не мають свого місця, не мають місця в нашому християнському житті. І в тому також є дуже велика опасність. І Слово Боже закликає, читаємо теж в Притчах в 16 розділі, 23 віршом, коли каже, що серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. Серце мудрого робить розумним його язик. Уявіть собі, наскільки необхідна мудрість в нашому житті, щоб також і мудро керувати своїм язиком, про якого Яков каже, що важко ним керувати, ним управляти. Але Біблія закликає нас, тому що іменно наш язик, ті слова, які ми говоримо, вони найнебезпечніший наш ворог. І це треба пам'ятати. Навіть тоді, коли десь Слово Боже наставляє нас, коли хтось дає нам якусь настанову, і ми не сприймаємо, можемо говорити різні речі, не обдумовуючи їх.
І це приводить до такого жалкого стану людини. І тому Біблія каже, що треба навчатися, треба думати про те, що Господь є на небі, який дає мудрості і розважливості, допомагає людині в тому, щоб розважливо ставитися до кожного питання, яке зустрічається в її житті. І також, що важливо замітити, що така мудра людина, вона набуває душі для Господа. Мудра людина набуває душі для Господа, тому що до неї тягнуться люди. У Притчах ми читаємо в 11 розділі 13 віршом: «Плід праведного – дерево життя, і мудрий привертає до себе увагу людей». Мудрий привертає до себе увагу людей. Тобто людина, яка поводить себе мудро, розуміє, в який час живе, і десь, коли свідчить про то, розказує іншій людині, що в непростий час живемо. Живемо в такий час, коли дійсно, ну, все наближається до кінця. І наскільки важливо, щоб пам'ятати, що зустріти Господа, щоб правильно його зустріти, треба приготуватися. Можливо, не кожна людина буде прислуховуватися, але дивлячися на життя мудрої людини, якщо людина не просто говорить, а мудро жиє своє життя, то десь і посторонні люди починають прислуховуватися. Починають прислуховуватися і думати, так дійсно, ця людина мудра людина, і якщо свідчить про таке, варто прислухатися. Тому що дійсно обставини свідчать про щось незвичайне, про таке, що ми ще не переживали. І якщо воно так в нашому житті, то, можливо, дійсно наближається прихід Ісуса Христа. Людина може задавати себе такими питаннями. Тому важливо, важливо, щоб завжди перебувати в тій мудрості, яку дає нам із вами Господь. І наостанок хотів би ще звернути нашу увагу на дуже важливий момент. Мудра людина, розумна людина тримає шлях свій вгору. Тобто до неба, до вічності з Господом. З кожним днем Набуває все більше і більше досвіду та знання. Така людина. З кожним днем. Тобто не впускає ніякої можливості, щоб набувати цієї мудрості, цього знання, яке свідчить нам про нашого Господа, про вічність, про небо і так далі. І от людина, набуваючи цього всього, удосконалює себе. І удосконалюючи себе, людина віддаляється від земного, від гріховного, від того, що удержує, утримує людину тут на землі, віддаляється і все більше наближається до небесного, до вічного, до святого. Тобто шлях такої людини вгору, до неба. Тому, дорогі мої брати і сестри, най Господь допоможе кожному із нас пам'ятати такі важливі істини, пам'ятати їх, тому що, ну, якщо вони записані на сторінках Біблії, то це означає, що вони дуже і дуже важливі. Якщо вони записані на сторінках Біблії, то це означає, що Господь уже подбав про те, щоб ми з вами знали про такі істини і брали їх до свого серця. Тому що якщо ми цього не зробимо, десь ми потеряємо тот орієнтир, десь ми загубимося в цьому житті і не зможемо правильно оцінити, в який час живемо і до чого нам готуватися. Тому важливо, важливо перебувати в Слові Божому, важливо читати Слово Боже, важливо придавати увагу Слову Божому і пам'ятати, що є Господь, який створив нас і хоче, щоб ми вічність проводили з Ним. Якщо Господь цього хоче, то невже я можу відказатися? Я теж повинен цього дуже щиро хотіти і прикладати для того зусилля. Нехай Господь благословить нас і допоможе. І слова, які ми з вами читали, ще раз хочу їх нагадати. Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Будьте мудрі і ревні в молитвах. Пам'ятаймо, брати і сестри, без молитви цього всього досягати ми не зможемо. Молитва нам дуже і дуже необхідна в нашому житті. Тому нехай Господь благословить нас, нехай Господь допоможе. Пам'ятаємо, що є в нас молитовні служіння також, коли ми приходимо в Дом Божий, коли ми приходимо, щоб молитися. Я згадую ті моменти, коли почалася війна, ми кожен вечір збиралися і всі приходили. Зараз бачу, що є такі Брати і сестри, які тоді приходили, а в даний час не приходять. Хоча в даний час у нас лише один раз серед тижня, у вівторок, молитовне служіння. Також варто задуматися над цим, чому? Які причини не дозволяють мені приходити для того, щоб разом з народом Божим молитися. Най Господь нас благословить і допоможе. Господу слава за все. Амінь.
Амінь.